Брутальна Іра та ще трохи цікавого крафту з міста Рівне. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці тут у нас завжди щось цікаве про смачне та якісне пиво. Сьогодні у нас пиво Кант з міста Рівне. Розпаковуємо пивну пошту від підписника Сергія з міста Рівне. Це той Сергій, який у нас завжди виграє на наших стрімах. Це був сюрприз. Це був сюрприз, який сформував сьогоднішню тему відео. Я про це пиво якось чув. І не дивно, тому що броварні в цьому році виповнилося десять років. Якщо ви чули чи не чули про це пиво раніше, про цю броварню, напишіть це в коментах. Дуже цікаво. Шість пляшечок пива у мене тут, і сьогодні я не скажу, що це основна постійна лінійка, бо знаю, що у них пива дуже і дуже багато. В тапку цілий список, все пиво є в тапку, це у нас крафт, регіональний крафт, але за роки свого існування це пиво неодноразово отримувало різні нагороди на різних європейських конкурсах. Це все ви знайдете опис цих нагород і цих конкурсів в описі під цим відео. Скажу тільки, що ось це от пиво Флек тринадцять, це у нас темний лагер. Цього року на Герць Броварень, Герць українських броварень, здається, вони теж взяли медальку. Тобто броварня, про яку мало хто чув, мені здається, можливо, я не правий, але такий собі медаліст. Має бути цікаво, я на це сподіваюсь. Ну, як мінімум, оця от дівчинка тут має бути брутальна Іра. Вона в кінці нам завершить це все, сподіваюсь, не брутально, а смачно. Діяти будемо дуже швидко. Почнемо ми з оцього чешського Пілс Екстра. Ось він. Отже, чешський Пілс Екстра, пиво світле, дванадцять з половиною початкова щільність, Кант нуль тридцять три, Д С Т У три тисячі вісімсот вісімдесят вісім, яке нічого не значить. Розлито у нас, не зрозуміло, ага, дев'ятого одинадцятого свіжачок двадцять п'ятого року. Все це пиво, я подивився, шістдесят днів термін реалізації. Ну, на кілька кроків вони <laughs> від живого пива. Здається, ще в вісімнадцятому році вони писали, що варять живе пиво. <laughs> Зараз вони так вже не пишуть. Головний пивовар броварні Кант – справжній чех, Пшемисл Бродж.
І він по сумісництву ще й головний пивовар заводу «Рівень», тому що це е, насправді називається пивна ресторація «Кант», тобто це ресторанна пивоварня, але не просто ресторанна пивоварня, це крафтовий полігон заводу «Рівень». Далі розкажу більш детально. Відкриваємо. Ух! Дивіться, як з димком на руці <laughs> слід залишився. Так, від пробки. Пробка десь полетіла недалеко. Дуже мені подобаються такі компактні бельгійські пляшечки в бельгійському стилі. А пиво у нас чешське, тому що це чешська школа пивоваріння, але Пшемисл виходить далеко за рамки саме чеської школи. Тому у нас сьогодні буде і Іра, і Вайцен. Отже, різні стилі вони варять. Стаут мені не, не дістався, але в них є і стаут. Виглядає, дивіться, виглядає класично. Нормальний, гарний, золотистий, прозорий колір. Відносно стійка пінна шапка. Ну, взагалі, супер. Що по ароматиці? Класичний аромат пілснера, пілса. Ну, всі фактори вказують на те, що пиво має бути цікаве. Знімаємо пробу. Цікаве, хлібне, добротно так охмелене, з такою смачною, збалансованою гірчинкою. Мені це подобається. Знов таки, перше пиво на сьогодні. Можливо, це говорить моя спрага, а можливо, воно справді круте. Ще ковток. Це мені подобається. Я думаю, що можемо ставити йому залік. Броварня працює в цілому з імпортними інгредієнтами, імпортні е, хмелі і імпортні солоди. Склад класичний, шістдесят діб, п'ять і три е, алкоголю. По солодам та хмелям вони не заморочуються. Вони пишуть: два види солоду Чехія, три види хмелю Чехія, дріжджі низового бродіння Чехія. <laughs> Отже, чешський, чешський пілс екстра мені подобається. Ставимо йому залік, в тапку йому поставлю достатньо високу оцінку, тому що це пиво мені зайшло, мені подобається, а ми будемо рухатись далі. Далі буде у нас пшеничка, Вайсбір. Що тут про нього ми можемо бачити? п'ять і два алкоголю. У мене десь в шпаргалці написано, що там, здається, п'ятнадцять ай бі ю в ньому. Два види солоду ячмінний, пшеничний, Німеччина, два види хмелю, Німеччина, дріжджі верхового бродіння, Німеччина. Тобто Ніякої конкретики, але Німеччина і все, Чехія і все. І все круто. Сподіваюсь, тут теж буде круто. Відкриваємо. Ця пляшечка не так ефектно відкрилася. Дизайн схожий, відрізняється тільки ось цим міні-логотипом і кольором. Кришечки, до речі, у нас лисі. Чорні, але лисі. Нічого такого цікавого для колекціонера. Звісно, якщо ви не робите якісь там пано, мозаїку і таке інше. Наливаємо ми у нас вайцен. Якийсь вайцен дуже прозорий, мені здається. Можливо, я помиляюсь. Ні. Аромат я вже відчуваю, бананово-гвоздичний класичний аромат вайцена, і це вже натяк на те, що з пивом має бути все гаразд. Пінна шапка у нас є, не дуже вона така висока, але є, можливо, тому що я постійно всі наливав. Скажу ще про цю пивну ресторацію. Це не просто ресторанна пивоварня. Як ви зрозуміли, вона має тісний зв'язок з заводом «Рівень». А саме який? Це такий у нас експериментальний полігон, лабораторія, де вони випробовують нові технології, нові підходи. Майже весь процес, крім там дроблення солоду, гості ресторації бачать через скло, як робиться затор, як вариться пиво. Я так розумію, це весь варочний порядок. На очах за склом і все всім видно. Кому цікаво, це дуже добре. Так, в принципі, і роблять багато пивоварень. Але через скляний водогін, так, через скляну трубу, пиво перекачується вже на завод, де стоять великі Ц К Т, де пиво вже дозріває і розливається в тару, в пляшки, в кеги і таке інше. Оце круто, це така єдина екосистема, і це, мабуть, таке рішення не часто зустрінеш. Мені так здається. Якщо ви з таким рішенням десь ще зустрічались, напишіть в коментах. Цікаво. Справді цікаво. Ну що, пінна шапка пропала? Так, аромат достатньо інтенсивний, бананово-гвоздичний, такого стиглого, солодкого банана аромат. Знімаємо пробу. Насичене, повнотіле. Мені е, не вистачає якоїсь такої пшеничної кислинки. Воно таке більш солодове, приємне, м'яке. Не кисле, не гірке, питке, смачне, нормальна така пшеничка. Якщо порівнювати з якимись там мас-маркетами, то вони їм дадуть фору достатньо багато. Мені це пиво теж сподобалося. Хоча я люблю пшеничку, але пілс більш цікавий, але пшеничка теж дуже непогана, дуже класна. Мені це сподобалось. А зараз саме час поставити цьому відео лайк, і ми продовжуємо далі.
Чому це пиво називається Flex тринадцять, я не знаю. Такого я не нагуглив. Це у нас темний богемський чеський лагер. А от чому броварня називається Кант, я нагуглив. Виявляється, це така народна історична назва району, де знаходиться броварня Кант і завод Рівень. Ось так, все просто. Отже, це у нас пиво, яке взяло якусь медальку на герць броварень. До речі, Пілс мав сорок два ай бі ю. Flex має тринадцять початкову, тринадцять два початкову щільність, п'ять відсотків алкоголю, двадцять вісім ай бі ю. Темний чеський лагер. От цікаво, тому що саме з темним чеським пивом я зустрічаюсь дуже рідко. Відкриваємо класичним способом з запальничкою. <laughs> Теж десь недалеко, теж лиса пробка, ну всі лисі пробки. Бельгійська крута пляшечка. Наливаємо. Колір такий насичений, майже чорний, дивіться. Колір подобається, пінна шапка така кремова, мені теж подобається. Вигляд супер. За вигляд вже можна ставити високу оцінку цьому пиву. Поки ця шикарна пінна шапка всідається, додам, що обладнання для цієї пивної ресторації спеціально розробляла чеська фірма Czech Brewmasters. Такий дуже правильний підхід. В ароматі у нас такі легенькі кавові нотки. Мені нагадує це пиво, яке варять ні за що мила, п'яний Кафка. Там Кафка, тут Кант, якось вони <laughs> пов'язані, мабуть. Знімаємо пробу. Давно я такого пива не пив. Воно питке, з такою відчутною паленою гірчинкою, з кавовими нотками. Залишається цей палений посмак. Це дуже прикольне пиво, смачне, якісне пиво, і знову воно мені подобається. І якщо ви до сих пір не поставили лайк, саме час. А я хочу щиро подякувати спонсорам та донаторам каналу. Завдяки вам я маю можливість купувати та знімати те пиво, яке я хочу, яке мені подобається, яке нам подобається. Дуже дякую за підтримку. І, звісно, дякую Сергію, що прислав мені це пиво, і у нас сьогодні ось такий контент. Рухаємось далі.
Поки що рахунок три нуль на користь якісного та смачного пива, на користь команди Канта. Це у нас оксамитовий лагер, це не просто пиво, це у нас лімітована варка. Спеціально до тридцятої річниці оксамитової революції в Чехословаччині та краху комуністичної системи в Центральній та Східній Європі. Тобто це не просто пиво, це таке пиво-маніфест. І сподіваюсь, воно теж прикольне, теж класне, теж якісне. п'ять і чотири алкоголю, тридцять п'ять ай бі ю. Бурштиновий чи амберлагер, тапок про нього пише. Відкриваємо запальничкою. Бідна запальничка. Знов полетіло недалеко. Пивна ресторація «Кант» відкрилася двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року на День Незалежності України. Е, так, бурштиновий е, лагер. Оксамитовий бурштиновий з практично відсутньою пінною шапкою. Таке спокійне пиво, але знов таки, можливо, тому що я його наливав по стіночці. Ароматика приємна, трішки карамельна, трішки медова. Знімаємо пробу. Амбер лагер. Трішки карамелі, трішки меду, трішки хліба, трішки дріжджів. Зовсім трішки. Все в балансі. Є карамельність, вона не приторна, навіть нагадує деякі британські сорти пива, і це дуже круто. В цілому дуже приємний, насичений чешський лагер. Мені подобається. Знову мені подобається. Я не знаю, як я буду робити рейтинг в кінці. Від лагерів до елів. Індія Пе Ел Ель, пиво напівтемне, шістнадцять початкова щільність, шість і вісім алкоголю. І, наскільки я розумію, це у нас класична ІПА. Що тут пишуть? п'ять видів солоду, Бельгія, два види хмелю, США, дріжджі верхового бродіння теж США. Тобто це у нас не просто класична ай пі ей. Це у нас, мабуть, е, АПА? Ні? <laughs> Не знаю. А можливо, West Coast? Відкриваємо. О!
Відразу відчувається іпа. Частина донатів, які ви <laughs> скидаєте на банку Монобанку, яку ви знайдете в описі під відео, йде на купівлю запальничок, тому що вони не витримують такого навантаження, скільки мені доводиться відкривати пляшок. Ой, колір подобається. Колір і пашний. Пінна шапка теж є. Все ок. Зовнішній вигляд мені подобається. Я не знайшов, скільки коштує це пиво в роздріб. В ресторані в них, в ресторації в них це пиво коштує від сімдесяти до вісімдесяти гривень. Тобто, як для закладу, мені здається, це непогано. Як для роздрібу, мабуть, все-таки дороговато за пляшку нуль тридцять три. Так, воно все смачне, все якісне. Претензії в мене, тут я чотири пляшки випив, претензії в мене, ну, ні, <laughs> чотири пляшки випив, чотири пива продегустував, претензій в мене до нього немає, але так, щоб на нього була висока ціна, мені б <laughs> не хотілося. Ну, так от. Що по ароматиці? Ой, класичний такий іпашний аромат простої іпи, без всякого випендрежу. Тобто трішки шишок, трішки хвої, трішки смоли такої хвойної. М-м- знімаємо пробу. Гірчинка добротна, хоча тут тридцять один ай бі ю. Залишається на посмаку, є такий трішки смолянистий такий е, присмак. Е, недефектний, приємний. Достатньо нормальна е, іпашка, класична. Звісно, тут немає ніяких там хейзі, фруктів, тропіків, цитрусів, грейпфрутів, нічого тут немає. Все жорстко, гіркота, яка скули не зводить, але достатньо відчутна. Мені таке пиво подобається, нічого не можу сказати про нього поганого. Просте, зрозуміле, іпашка, гірка, все, все норм, все ок, ще ковток. Нічого зайвого, тільки іпа і все. Класичний смак. Ну, як класичний смак, якщо ми візьмемо панк-іпу від Брюдог, класичну від Брюдог, панк-іпа, з якої починався Брюдог, яка коштує як крило від літака, коли без акції, то це краще. Ну, вибачайте, Брюдог, мені якось <laughs> кант ближче.
От і прийшов час брутальної Іри. Ось ця от іпашка, це не просто така сама, як ця от попередня була, це у нас Brut I P A, тобто максимально виброжений цукор, максимально сухе пиво, як вони говорять. вісім відсотків алкоголю. Про ай бі ю пишуть десять, але якось це для іпи не властиво. Напишіть, може тапок помиляється, може я помиляюсь. Я не в курсі. Я взагалі перший раз а, смакую а, Брют іпу. І вона мені має сподобатися, якщо вона якісна, тому що я люблю гірке охмелене пиво. Я люблю іпашку, класичну іпашку, більше, ніж Хейзі і New England. Люблю West Coast, якщо так. <laughs> Отже, брутальна іпа в такій синенькій маєчці з татухами. Ну, шістнадцять початкова щільність. Ви помітили, так, що у нас чех головний пивовар? У нас на всьому пиві вказана початкова щільність, як прийнято в Чехії, як прийнято в Словаччині. Отже, відкриваємо. О! О, оце я розумію пиво. Оце я розумію відкривається. З ефектом. Вже подобається. Наливаємо. Ось так воно виглядає. Виглядає не дуже апетитно, мені цей колір не дуже подобається. Такий жовтувато-червонуватий. У мене асоціація з регіональним пивом, яке зазвичай дефектне. І пінна шапка тут не дуже стійка. Що по ароматиці? А, воно не так пахне, як пахнуть іпашки. Воно не має такого інтенсивного хмелевого аромату. Я його не відчуваю. Вони пишуть, що тут використовували хмелі цитра, каскад, амаріло і мозаїк. В принципі, класичні хмелі. А ще вони пишуть, що один вид солоду Німеччина, три види хмелю США. Оці от вони. Три, а тут чотири написано. Ну, не знаю, де правда. Рис та кукурудза тут у нас ще додано. Пиво зварене в стилі Брют іпа. Новий підвид іпа має сухе тіло за рахунок максимального вибродження цукру. вісім відсотків алкоголю. Ну, в принципі, і все. Знімаємо пробу.
Цікавий смак. Не схоже взагалі. Є охмелення, є гірчинка, вона така е, трав'яниста, різка, суха. Звісно, що сухе тіло — це зовсім сухе. Оце насухо зброжене, це як, як сухе вино, тільки пиво. Гірчинка зостається на посмаку, дуже приємна така. Цікавий смак. вісім алкоголю відчувається. Так, я відчуваю таку алкогольну складову смаку. Раджу всім спробувати, тому що це відчуття <laughs> несподівані. Це не та I P A, яку ми звикли пити в класичному виконанні. Брутальна Іра, брутальна. Воно мені воно смачне, тому що я люблю гірке. Можливо, комусь не зайде, тому що хтось таке не любить, і це нормально. Пишіть в коментах, якщо ви пили цю Іру, ну і про інше пиво теж. Але Іра мене сьогодні здивувала. І пишіть в коментах свої враження. Вона, вона мене реально здивувала. Такий трішки солодовий в нього смак, але з такою достатньо відчутною трав'яною гірчинкою. Його багато не вип'єш, можливо, з якоюсь такою потужною їжею, <laughs> з жирною, мабуть, так. А от так в соло, мені здається, буде важко. І тим більше відсотків алкоголю. Мені здається, до цього пива дуже пасує оця от пляшечка бельгійська. Несподівано. Я в шоці. <laughs> Я в шоці від цієї Іри. В цілому мені сподобалось. На кожен день, день ні, але от для таких якихось вражень так. Час е, порівнювати тролейбуси та оселедці, робити якийсь рейтинг. І сьогодні дуже важка у мене задача, тому що я навіть не знаю, кого поставити на шосте місце. От як ви думаєте? Напишіть в коментах свій рейтинг. Напишіть, поки пишіть прямо зараз, поки я не поставив свій. Подивимось, наскільки ми з вами на, <laughs> на одній хвилі. Звісно, що не на одній, на різних все-таки. Я не знаю, кого поставити на, на останнє місце, тому що все пиво дуже прикольне. Тобто, щоб ви розуміли, я ставлю пиво по своїм відчуттям, як воно мені заходить. Я не професійний дегустатор, я аматор, який е, любить смачне пиво. Воно мені сьогодні все е, смачне, якесь більше, якесь менше. Яке от з них мінімальне, я навіть, навіть не знаю. Ну, мабуть, все. І Пашка, і Пашка. Я, я вирішив. І Пашка на останньому місці, тому що вона звичайна класична, не тому що вона погана, тому що вона звичайна класична. Так, давайте далі вже, мабуть, рухатись. Пшеничка.
Пшеничка звичайна, класична, трішки солодковата, е- цікава, смачна, але комусь потрібно бути на п'ятому місці. Потім, мабуть, все-таки буде ось це пиво. Класичний смак теж. Оксамитовий лагер класичний. Нічого поганого про нього не хочу сказати. Просто класичне, нормальне, правильне, цікаве пиво. Потім, знов-таки, класичний смак, який мені подобається. Це вже пиво, яке я б, ну, я б купував таке. Мені воно подобається тим, що от такий от мікс, воно там не кисле якесь. От воно чітко збалансовано з чіткою гірчинкою паленою. І мені подобається темне пиво, тим більше зараз осінь, холодна пора, хочеться чогось темненького. Це якраз підходить. Супер. Потім ІРА. Тільки за те, що вона мене здивувала. На другому місці у нас брутальна ІРА. І на першому місці Пілс. Лагер. <laughs> Що я говорю? Мені подобається лагер. <laughs> Лагер на першому місці. Що я таке говорю? Я люблю елі, бельгійців, стаути. А виграв Пілс. Ну, отак от. Тому, мабуть, що від нього були якісь очікувані відчуття. Я їх отримав, воно достатньо охмелене, достатньо різке, воно втамувало мою спрагу. Тобто воно виправдало свої надії і навіть трішечки здивувало. І за це воно у нас на першому місці. От якось так. І на цій переможній ноті ми будемо завершувати цей відос. Велике дякую Сергію за цей підгон. Дякую броварні «Кант», що вони варять таке пиво, незважаючи ні на що. Пиво, яке може здивувати. Це дуже круто. Дякую всім, хто пише коменти, ставить лайки, присилає донати, підтримує канал спонсорством, лайком, коментом.
По скриптум. Пийте це пиво відразу. Відкрили, випили. Тому що, як на мене, воно не тримає удар. Воно окислюється. І враження вже зовсім не ті. Мабуть, все-таки шістдесят діб термін зберігання.
Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.